Ех, нарешті літо. Тепло ж як, трави пахнуть.
Тепло, гаряче і пахне розігрітим асфальтом.
Ну-ну-ну, ти, напевно, перегрілась від підготовки до тестування.
Може, й так.
А в мене ідея. Давай на наступних вихідних відпочинемо в лісі.
Те, що треба. Зберемо друзів, от якби ще гітару з собою.
Було б добре, але, здається, з нашої компанії ніхто на ній не грає.
То давай ми навчимося.
За тиждень? Нереально.
А звідки ти знаєш? Ти ж не вмієш.
Якщо ви розмірковуєте над тим, як весело провести час у колі друзів, долучіть до свого спілкування мову музики. Завжди знайдеться хітова пісенька, яку підхоплять усі, а під акомпанемент гітари і поготів.
Супер, я вражена, мені дуже сподобалось.
А ви давно вже граєте, щоб так навчитись?
Граю я вже з дитинства, досить таки давно. Кожен день по 2-3 години займаюся на гітарі.
Майстерність не приходить зразу, це потрібно роками займатися і відточувати свою техніку, грати різні вправи і гами.
Так, роками відточена майстерність тут очевидна. Володіючи технікою подібних пасажів, можна полонити будь-якого слухача.
А якщо я не займалась музикою з дитинства, але мені так сподобалось, я можу навчитись?
Взагалі-то за короткий час можна навчитися грати на гітарі, але лише навчитися можна кільком акордам.
Але за допомогою цих акордів можна зіграти багато популярних пісень.
От, наприклад, відома пісня з кінофільму «Титанік».
Навіть найскладнішу композицію можна спростити так, щоб її легко було виконувати початківцю. Головне – не спотворити початкову мелодію, і якщо її у вашому виконанні впізнають, то це вже початок успіху.
Дуже гарно, але ми, напевне, так не зіграємо одразу. Що потрібно починати?
Приклад юних гітаристів не може не надихати. Одразу ж виникло бажання взяти кілька уроків. У таких вчителів гріх не навчитись. Отож, щоб не забути, за чим прийшли, почнемо.
Для дівчат постановка за гітарою має бути такою. Одну ногу закидаємо за іншу, тобто ліву за праву, ставимо гітару і тримаємо одну руку паралельно іншій. Тобто права рука в нас перпендикулярна до струн і ліва так само перпендикулярна до грифа.
Посадку за інструментом освоїли. На черзі слід розібратись, куди потрібно ставити пальці, щоб власне з'явилась музика. Запам'ятати назви шести струн та порядок ладів нескладно. В залежності від їх поєднання утворюються звуки різної висоти, які потім можна об'єднати в акорд.
Ну я наче все правильно ставлю, але в мене не виходить.
Ось дивись, взагалі-то в тебе неправильно поставили. Щоб поставити акорд ля мінор, ти повинна поставити вказівний палець на другу струну, перший лад, і не торкатися пальчиками інших струн. Тобто на якій струні стоїть палець, він не має торкатися інших струн, щоб не заглушати їх. Ну ось, інша справа.
І ось нарешті численні репетиційні моменти таки виливаються у щось благозвучне. Навіть з'являється деяка впевненість, і тоді хочеться йти далі.
Іншим дуже простим акордом є до мажор. Щоб його поставити, ми повинні поставити безім'янний палець на третій лад п'ятої струни, тобто ля, це буде нота до. Тоді поставити середній палець на другий лад четвертої струни і вказівний палець поставити на перший лад другої струни. Це також буде нота до. Тепер спробуй зіграти. Вирівняй пальці, тому що коли ти згинаєш палець, він прижимається до іншої струни і вона не звучить. Ось так, правильно.
Таким чином можна освоїти кілька простих акордів для пісенного супроводу. А тепер, щоб реалізувати набуті нами навики, використаємо прийом, який називають арпеджіо або простий перебір.
Спочатку бас, потім. Правильно, молодець. Та тепер попробуй взяти той акорд, який ми вже вивчили, ля мінор. І зіграти арпеджіо, тільки басом буде тепер п'ята струна. Це великим пальцем грається бас. Тільки вказівний палець має бути на третій струні, на третій, тоді середній на другій, і тоді вже безім'яний на першій. І вертаєшся. Правильно.
Навіть за порівняно короткий час наполегливі старання приносять свій результат.
Ну що, гітаристка, пальчики не болять?
Нічого. І як би ти там не жартувала, все одно результат того вартий.
Та не бурчи, мені теж сподобалось. Хоча нам ще потрібно потренуватись, а от хлопцям можна і диск записувати.
Ага. Тільки щоб записати справжній хіт, потрібно добре потренуватись, а ще знайти талановитого звукорежисера, адже від його роботи багато чого залежить.
А часом не аранжувальник?
А мені здається, це одне і те ж.
Та що гадати, давай дізнаємось.
Скрізь, де присутні артисти, чи то на сцені, чи в студії звукозапису, невід'ємною є роль спеціалістів, які зазвичай залишаються за кадром. Крутити ручечки та натискати кнопочки апаратури, яку професіонали називають мікшерним пультом, нескладно. Інша річ з її допомогою влаштувати все так, щоб слухач отримав максимум естетичного задоволення. Як це робиться, зараз дізнаємось.
Це суміжно, це дуже, ну, такі майже тотожні поняття, але разом з тим це трошки різне. То робота звукорежисера заключається в тому, щоб настроювати музичну апаратуру, звукотехнічну апаратуру, мікшерні пульти, різне причандалля, приладдя. Так? То це більше пов'язано з фізикою звуку, так? Аніж з музикою. То з цієї точки зору звукорежисером можна стати, не маючи музичної освіти.
Перш ніж запускати Cubase чи будь-яку іншу спеціалізовану програму для запису музики, необхідно пройти курс молодого бійця, тобто розібратись, на основі чого закладається фундамент науки.
А якщо говорити про аранжування, так, ну тут без музичної освіти не обійдешся. Тут обов'язково треба мати знання теорії музики, потім сольфеджіо, потім таких дисциплін, як гармонія, поліфонія, ну і так далі. Аналіз музичних форм, стилістика.
А якщо все-таки маєш велике бажання і хочеш бути аранжувальником, з чого потрібно починати?
З чого ви тільки що сказали? З бажання. Якщо є велике бажання, то тоді все однозначно вийде. Однозначно треба починати з теорії музики, треба починати з музикування, треба починати взагалі шукати в собі душевні пориви творити музику. А на рівні дій ми можемо зараз сьогодні зробити такий свого роду майстер-клас, попробувати себе в якості аранжувальника, наскільки у вас це виходить, ну такий маленький музичний тест.
Що ж, короткий теоретичний курс прослухали, і перш ніж приступати до практичної частини, не зайве ознайомитись з обладнанням.
Найперше, це має бути якась так звана звукова карта. На сьогоднішній день це в основному всі побутові комп'ютери вже цим обладнані. Але якщо говорити про професійний рівень, то потрібна обов'язково звукова карта. Вона ще називається аудіоінтерфейс по професійному. Так? Наступний етап – потрібна ще система моніторингу. Тобто, щоб можна було чути все те, що ви будете відтворювати. Так? Перед вами є акустичні системи. От одна і друга. Називаються монітори. От, це графічний монітор, а то акустичні монітори. Так? Ну і для того, звичайно, щоб музикувати, то це потрібна так звана MIDI-клавіатура.
Далі студійна робота полягає в тому, щоб орієнтуватися в спеціалізованих музичних програмах. Вони цікаві тим, що дозволяють не просто передавати можливості акустичних інструментів, а слугувати хорошою основою для виконання композиції наживо.
Які ви знаєте реальні музичні інструменти?
Гітара, ударні, саксофон.
Фортепіано, скрипка, народні, кобза, бандура.
Прекрасно, дівчата, ви вже майже аранжувальник. Отже, в умовах 21 століття інформаційного віку маса з цих інструментів вже давним-давно перекладені в синтезовану форму, так звані семплери і синтезатори. Вони відтворюються якби віртуальним способом. Звичайно, акустичних інструментів, як і живу людину, ніхто ніколи не замінить. Однозначно. Але якісь для того, щоб творити, створювати музику і не мучити живих музикантів своєю музикою, то можна спочатку це зробити самому.
Ось як все відбувається. Так званий віртуальний інструмент у своїй програмі компактно вміщує величезну кількість інструментів музичних. У такий спосіб можна стати хоч скрипалем, хоч гармоністом, але є одна умова – натискати на клавіші потрібно так, щоб слухач справді повірив у ваші здібності.
А можна взяти, наприклад, гітару. От перед вами гітара, спробуйте. Не дуже схоже, правда? А знаєте чому? Треба уявити насамперед цього живого музиканта, як він грає на гітарі. От перевтілитись самому. От якраз суть аранжувальника полягає в тому, що він має перевтілюватись в кожного музиканта. Він має отак от зараз грати так, як грає гітарист. Так? От якщо взяти, наприклад, а так уже схоже на гітару, правда?
Сучасне аранжування асоціюється передусім з появою новітньої техніки, що значно полегшило процес звукозапису. Але наука про художній звуковий образ існувала і кілька десятків років тому. Цікаво, як вона виглядала тоді?
Раніше було це набагато складніше. Це треба було, може, колись бачили такі бобінні магнітофони. Такі бобіни великі, стрічка така, здоровенні. А в професійних студіях вони були дуже такі значно, ну, великі такі, так? І можна було одночасно на ту бобіну записувати 24 різні інструменти. Ну, це про професійні я говорю, так? І для того, щоб вибрати вдалий дубль, потрібно було фізичним способом брати в руки ножиці спеціальні і різати кусочок плівки, склеювати докупи і таким чином відтворювати музику.
Виходить, нам у сьогоднішніх спробах пощастило. Наступний крок у роботі над композицією – вибір інструменту для сольної партії і ритміки, що визначить характер твору.
Нічого собі.
Цікаво.
В усьому світі система ударних називається драм-сет з його традиційним набором елементів. І навіть тут знахідки грамотної звукорежисури дивують своєю імітаційною точністю.
І.
Уявляєте, барабанщики роками сидять, щоб отак майстерно зіграти.
Спробувати себе як композитора, користуючись досягненнями сучасних технологій, як виявилось, справді цікаво. Відчуття, наче під пальцями цілий оркестр. Звісно ж, це далеко не все, що стосується роботи аранжувальника, хоча для початку вистачить.
А тепер давайте послухаємо наше творіння.
Як бачимо, робота звукорежисера відкриває напрочуд широке поле для творчих фантазій. Якщо вони вам не чужі, маєте усі шанси досягти вагомих результатів на цій ниві. А там, як знати, може навіть усенародного визнання.
Знаєш, а звукорежисура мені чимось нагадує роботу художника. Тільки один змішує фарби, щоб отримати новий відтінок, а аранжувальник зі своїми програмами отримує неповторний звук.
Так, але така художня справа досить клопітка. От якби щось трохи швидше, наприклад, стати фотохудожником.
А ти вирішила, що це легко і швидко? Ха, фотографів дійсно багато, а от справжніх фотомитців.
Професійним фотоапаратом вже нікого не здивуєш, та чомусь підкоряється він далеко не кожному. Наш сьогоднішній гість знає це як ніхто інший. Олександр Майструк – член Національної спілки фотохудожників та автор багатьох міжнародних фотовиставок. Це тепер, а як саме усе починалося, дивіться далі. Олександр Майструк в дитинстві був зразковим хлопчиком. Ніяких проблем, як свідчать батьки, з дитиною не мали. Невередливий, іграшок не вимагав, сидить собі тихенько і як гідний представник родини Майструків майструє сам собі забавки.
Найбільшим захопленням юнацьким, ну, і в шкільні роки, це було, я клеїв моделі літаків. Паперові літачки я пускав і в школі, і пускав із балкону, тим більше, що живу на 8-му поверсі. Цікаво було спостерігати, куди ж все-таки його там віднесе вітер. От, там різні, там і ластівки ми робили, ну, тобто і змії запускали, і більше того, там навіть був такий момент в старших класах, ми там натягували там леску від будинку, там прям донизу у нас тут стадіон є, і літаки, прям такі от копії літаків на гачки чіпляли і їх якби запускали.
Ось так щодня прокидався і засинав з думками і мріями про улюблене заняття, що й сформувало вибір юнака, коли постало питання, куди піти вчитись.
Небо мене завжди приваблювало, і Тобто з вибором професії, взагалі, куди я хотів би піти вчитися після школи, не було. У мене була мрія бути військовим льотчиком.
Коли процес здійснення мрії зрушив з місця, виявилось, що курсанту військового училища для повного щастя не вистачає математичних знань.
Стосовно улюблених предметів, мені більше давалося легше гуманітарні науки, але, скажімо, те, що я упустив, не стільки надавав уваги математиці, фізиці, якби то потрібно було мені. Я про це дуже пошкодував, коли навчався вже в військовому училищі, коли у нас була вища математика, щоб засвоїти певні знання і йти якби далі, потрібна була сильна шкільна база.
Але крім інтересів, пов'язаних з небесними просторами, не бракувало у житті юнака і розваг цілком земних.
Займався спортом, греко-римською боротьбою. Тобто для мене, ну, тобто в мене моє шкільне життя це було якби розділене надвоє, тобто спорт і школа.
Поряд з навчанням та спортивними заняттями саме в шкільні роки знайшло свій початок прагнення зафіксувати неповторні моменти мінливої дійсності. Фотографував друзів-однокласників, а виняткове творче бачення, як зараз аналізує фотомитець, спіткало його значно раніше.
Я пам'ятаю, ще в дитячому садочку, коли була тиха година, тобто після там обіду нас всіх клали в ліжечка, і нам треба було спати. Я пам'ятаю, що я лежав біля вікна величезного, і мені спати не хотілося, я спостерігав за хмарками, яких вони форм набували. Чимось. Я це чітко пам'ятаю, що я дивився на хмарки, і якби вони мені нагадували різні фігурки. От тоді я вже, певно, тоді якась в мене та творча фантазія вмикалася.
Росте дитина і збільшується коло її інтересів. Спочатку були хмарки й коники, а потім яскраві зірочки. Творчі пошуки стають все осмисленішими, однак крутяться все у тому ж небі.
Коли от наставала ніч, і я бачив зорі місяць, той, який там з'являвся на небі. І таке от не відчувалося, що ти в замкненому просторі. Тобто я бачу ті небесні об'єкти, які розташовані за мільйони, мільярди там кілометрів, і тим більше там або декілька тисяч світлових років, що там взагалі не важко розуму осягнути оті всі математичні цифри, які от оперує астрономія.
Творчість для Олександра Майструка – це те, що важко пояснити розумом. Чому інколи прокидаєшся посеред ночі, щоб подивитись у вікно, чи затримати погляд на простих деталях, усвідомлюєш лише коли дивишся на остаточний фоторезультат. Тут, як кажуть, усі слова просто зайві.
Чудовий день, правда ж?
Отак, і вже уроки не потрібно вчити. Чим же займемося?
Як чим? Будемо вдосконалювати свою гру на гітарі.
Супер! Я буду тебе записувати і фотографувати, як ти натхненно стараєшся.